В рамках медичної реформи другого рівня на базі Балтської центральної районної лікарні 21 березня відбулось відкриття відділення невідкладних станів з палатою екстреної медичної допомоги і палатою телемедичної консультації. Оновлене приймальне відділення відтепер прийматиме людей з екстреними випадками та невідкладними станами, які доставлені або швидкою допомогою, або за направленням сімейного лікаря, або вузькопрофільного спеціаліста, або ж звернулись самі.
Це відділення дасть змогу покращити оперативність надання допомоги, так як є вже цифровий рентген, це 5 хвилин і вже результат. І так само любу патологію можна в короткий період часу діагностувати і хворого подати в операційну. А на це раніше входило години. Тут до години, це ми витримуємо стандарт. Якщо витримуємо стандарт, то Національна служба здоров'я тоді буде з нами співпрацювати, фінансувати. Так, то ми наближаємо медицину до стандартів. Цілодобово у нас рентген буде працювати, лабораторія. Один ще пост додали середнього медичного персоналу додатково противошокову, де хворий в важкому стані буде госпіталізуватися вже прямо противошоково. І де буде діагностуватися і надаватися допомога.
Першим і найпотужнішим медичним апаратом, який встановлено у даному відділенні, є цифровий рентген, який придбано в рамках програми «Доступна медицина». Вартість його 2,5 мільйони гривень, які виділено з бюджету області.
Коли лікар, який оглядає пацієнта, вважає за потрібне зробити йому якесь рентгенологічне дослідження, то тут же зразу можна завести на каталці хворого, не вести туди до нас. Так само дуже швидко це все зробити, тому що це цифрові технології і той час, який раніше витрачався на проявку плівки, зараз він уже не потрібен. Тобто за декілька хвилин вже лікар-рентгенолог у себе на моніторі бачить, що у пацієнта, і буквально там за 15 хвилин уже пацієнт іде з готовим дослідженням і з висновком лікаря. Це значно економить час, а час буває, ну, там, життя на лічені хвилини рахується. Це для всіх ургентних пацієнтів, тобто які поступають у приймальне відділення по швидкій допомозі, хто звертається сам, кого там привозять родичі. Все те, що стосується роботи приймального відділення, то це ми зможемо обслуговувати цих пацієнтів. Апарат новий, цифровий, на два робочих місця. Має горизонтальне місце і вертикальну стойку для легень. Тут нададуть будь-яку допомогу, плюс іде ще телемедицина, консультація з обласними спеціалістами. Тобто зразу ми можемо тут зробити ці знімочки, да, там травматологічні якісь, чи, можливо, це якась там черепно-мозкова травма. І зразу можна проконсультувати по телемедицині з обласним своїм спеціалістом.
Балтське відділення екстреної медичної допомоги з телемедициною є вже четвертим в області. Загальна вартість його становить 3 мільйони 800 тисяч гривень, з яких 1 мільйон 300 виділено з місцевого бюджету. На відкриття завітав і голова облдержадміністрації Максим Степанов.
Повністю все готово у вас, да?
Да, чекаємо установки програми, договор підписуємо. Да.
Угу.
Обласна програма.
Ага. Ну, это классный рентген. Мы такие
Да, это очень хороший, трехфазовый, это очень
мы его везде такие ставим, и это очень-очень хорошее. И вот.
трехфазовый, да, хороший. Цифровий, дуже мобільна стойка, можна і подростков.
Да.
И за счет локальной сети, в принципе, изображение отсюда пойдет на телемедицинский кабинет.
Да, я понимаю, да.
Цифровий можна, да,
Да, очень-очень-очень хорошо.
і в рамках
Это у вас постоянная практика вот этого телемедицинского?
По возможности, да.
Ну, то есть при необходимости, когда у вас существует такая необходимость, вы в спокойном режиме выходите на телемедицинскую консультацию и спокойно ее получаете, да?
Решает. При необходимости, да. Да.
То есть, ну, не имею в виду, это не... Почему я так дотошно спрашиваю и задаю, потому что я считаю, что в сегодняшнем мире телемедицинские консультации это должна быть, ну вот, обыденность, то, что вот об обязательном должно присутствовать.
Это не сверх.
Ну, обязательно причем.
Ну, это обыденности.
У кабінеті телемедицини встановлено і працює необхідне обладнання, щоб при потребі надати консультацію лікарям первинки чи проконсультуватися з провідними фахівцями Одеси.
Есть одни вопросы, которые, может быть, вам не всегда могут задать они. А мы, как обыкновенные врачи простые, просто мы знаем об этих. Есть новые технологии, которые поставляем, например, в районы. Там, вот на сегодняшний день без компьютерной томографии ни один медицинский центр не может нормально работать. Но к ним иногда не поставляют расходный материал, понимаете, реактивы, которые можно было бы более точно посмотреть. Вот мы сделаем КТ, допустим, в данном ситуации пациента, который находится с хроническим панкреатитом, но у нее в анамнезе еще был опухоль молочной железы. И у нее, по всей видимости, была мастектомия. Она выполнена была в том же году, что и холецистэктомия. И ей бы не мешало бы сделать томографию компьютерную с применением контрастных веществ.
На 100% с вами согласен. У нас на сегодняшний день в Балте компьютерный томограф, который стоит здесь, это у них стоит, ну, типа по государственному частному партнерству стоит Интосан компьютерный томограф. Вот Елена Геннадьевна мне подсказывает, что сейчас идет с ними обсуждение вопроса поменять его на более современный и, естественно, чтобы с контрастом, чтобы они могли делать соответствующие обследования.
з контрастом.
А мы, в свою очередь, уже оплачиваем за счет денег, которые выделяются на медицину, уже каждую конкретную абсолютно обследование то или иное.
Здесь будет
Но с вами полностью согласен. Я вообще, ну, Ну, задоволений от лікарі реально.
Звісно.
Мені здається, зовсім, зовсім інша якість.
По-перше, да, оперативність буде набагато швидше, буде надано і цифровий рентген, це 5 хвилин, результат, і больному знімок він.
Це зовсім інша якість медицини. Тобто це не просто якесь фарбування стін, а це зовсім інший фундаментальний підхід до якості медицини. Скажу вам відверто, коли в нас це все народжувалося, народжувалася сама ідея, це було те, що, ну, я, наприклад, особисто бачив за кордоном, і я хотів, і я вважаю, що ми, українці, варті того, щоб в нас була найкраща медицина. Тому я от вітаю вас з тим, що в Балті є таке відділення невідкладної медичної допомоги.
Під час спілкування з медичним персоналом півночі Одещини очільник області повідомив, що пілотний проект з реформи екстреної медичної допомоги, учасниками якого є і медичні заклади Одеської області, дасть змогу придбати 130 автомобілів швидкої допомоги і оновити парк. З них 5 карет швидкої мають передати для Балтського, Кодимського та Савранського районів. Присутніх медиків найбільше хвилювало питання доріг, їх ремонту. На що Максим Степанов сказав, що у планах є дорога на Саврань і на Подільськ. Це питання часу. Серед проблем також є і кадровий потенціал, на важливості якого наголосив голова облдержадміністрації.
Саме від вас залежить, якою буде наша реформована медицина. А я би сказав, нова медицина. Бо всі ми розуміли, що ми не можемо жити з такою системою охорони здоров'я, як в нас була раніше. Були якісь косметичні рішення, але вони ні до чого не приводили.
Програма візиту губернатора на Балтщину включала в себе також і зустріч з освітянами північних районів області. В залі Балтського педагогічного училища обговорювались питання перспективи розвитку, зокрема Савранського району, отримання нового статусу Балтським педагогічним училищем, хід реформи нової української школи в частині покращення інтернет-забезпечення вчителів, також забезпечення житлом молодих спеціалістів на селі та, знову ж таки, дороги.
Директор опорного закладу Слобідська загальноосвітня школа, Кодимський район, Огінський Микола Вікторович. Питання в мене рядом з тим, що я дякую вам за Бісмарт. Це дуже потужна програма, це дуже потужна допомога дітям. У моєму опорному закладу 305 учнів, довозимо дітей із 4 шкіл. Всі населені пункти з'єднані дорогами державного підпорядкування. Всі дороги місцевого підпорядкування ремонтуються за допомогою аграріїв, а дороги державного підпорядкування дуже в ужасному стані. Ну, приклад, населений пункт Кирилівка, в якому проживає одна дитина, на жаль, 8 кілометрів відстань, їдемо в одну сторону 45 хвилин. Уявляєте собі, 3 години ми витрачаємо на довезення дітей до школи. Ви допоможіть нам з дорогами, а з усім іншим ми справимося. Дякую.
Це є в кожному, не просто в кожному районі, це скрізь. Це 90% всіх доріг в нас знаходиться в такому жахливому стані.
По якому принципу ідемо, по якому принципу ремонтуємо дороги? Ну, по-перше, хочу сказати, що вперше в державі були запроваджені, от останнє, це вже другий рік працює цей механізм дорожнього фонду. Що це таке? Да? Тобто, як було раніше? Складається бюджет на наступний рік. Приходить, наприклад, там міністр інфраструктури або керівник Укравтодора і починає переконувати або президента, або прем'єр-міністра, каже, мені треба там такі-то, такі-то сума коштів. Там, йому в цьому році дали 10 мільярдів, в наступному 12, потім сказали, ні, треба кошти в інший бік, дали 8 і пішло-поїхало. Зараз створено на рівні держави законодавчий дорожній фонд, в якому є постійні джерела поступлення і кошти витрачаються виключно на ремонт і будівництво доріг. Більш нікуди. От в цьому році ця сума загалом по державі складає 55 мільярдів гривень. В минулому було 45, і кожного року воно збільшується, ця сума, і це постійно, і ми постійно ремонтуємо. І зараз, от, наприклад, дороги місцевого значення, да, в нас кошти вже кожного року виділяються, ми можемо планувати ці дороги. Коли ми кажемо про планування на наступна, ви знаєте, що ми там в рекордні строки збудували цю дорогу Одеса-Рені, яка на півдні нашої області знаходиться. Зараз в нас є пріоритет, нам треба збудувати дорогу Р-33, яка з'єднує, ну вона йде з Вінницької області, з Вінниці, з'єднує, якщо по нам дивитися, це Балта і пішло на Подільськ, Велика Михайловка, Роздільна, тобто цю дорогу. Окрім того, з'єднати районні центри з цими основними трасами. Знову ж таки, з'єднати з Київською трасою і з трасою Р-33 і будувати далі дороги місцевого значення. В тому числі з урахуванням, ну, наприклад, там, госпітальних округів і питань освіти, тобто яким чином ми будемо підвозити дітей. Ну, на жаль, коштів, от щоб за один рік збудувати, якщо була така можливість, ну, вже почали будувати. Ну, на жаль, за один рік це просто зробити неможливо. Але я на 100% знаю, що якщо ми і далі будемо рухатися в такому ж темпі і так само будемо йти, вже через декілька років, там 3, 4, 5, я не можу собі дозволювати вас обманювати, але я думаю, що років через 4-5 ми вже будемо мати зовсім іншу якість основної мережі доріг.
На сьогодні, мабуть, є актуальним питання альтернативного опалення навчальних закладів. Ми знаємо, що всі старі котельні, старі системи вже настільки відпрацювали своє, що вони є енергозбитковими. У нашій ОТГ є приклад такої котельні, такого котла на біологічному паливі, І ми розуміємо, там опалюється за допомогою палетів. Це чисто, це тепло, це мінімальні викиди в повітря і це для обслуговування дуже добре. Але питання такого характеру, що за кошти навіть нашої територіальної громади зробити переоснащення котельні, ну, надзвичайно важко, а навіть є і нереально, це великі кошти. Чи плануєте ви робити такі переобладнання в Одеській області в навчальних закладах? І якщо є у вас, мабуть, якась програма чи план дій щодо виділення коштів з обласного бюджету на ось такі наші проблеми?
Чим швидше ми будемо це робити і переобладнувати всі наші котельні, які є в школах, професійно-технічних навчальних закладах, в лікарнях, тим більше коштів ми зможемо заощадити саме, щоб пустити їх потім куди, знову ж таки, на медицину, на освіту, на будь-які програми, в тому числі і підтримки, ну, умовно кажучи, з великим задоволенням. Давайте подивимось, наприклад, зробимо за рахунок коштів там обласного таку синергію, да? А всі кошти, які ви заощадите з цього, не давайте не на розвиток закладу. На розвиток закладу ми з вами знайдемо ще. Наприклад, на тих же самих, на доплату молодим фахівцям.
Ми вдячні вам за сприяння щодо відкриття на базі нашого коледжу першого класу, де ми можемо здобувати практичних вмінь та працювати з дітьми розумного регіону. Також у нас в закладі є два інноваційно-навчальних технічних класів. І таке запитання, чи можемо ми розраховувати на подальшу вашу підтримку, щоб ці лабораторії розвивались?
Це моє зобов'язання все робити так, щоб у вас кожного року з'являлося щось нове. Щоб ваше навчання ставало набагато кращим, ніж було рік тому. Да? Щоб я дуже хочу, щоб вже після закінчення вашого коледжу і там через 2-3 роки, коли ви будете спілкуватися з людьми, які будуть закінчувати, щоб ви робили так: вау, у нас такого не було. Це при тому, щоб ви зараз говорили про те, що у вас є нове, нове, нове і нове. От саме нове, що є, ми будемо це робити. Більш того, якщо ви подивитеся взагалі на вкладання в інфраструктуру, це ж стосується не тільки коледжів. Окрім нової української школи першого класу, ми вперше За всі роки незалежності почали системно, системно, я підкреслюю, закуповувати природно-математичні класи. В минулому році ми купили 51 клас, це класи біології, хімії, географії, фізики. В цьому році ми закуповуємо близько 100 класів, там 97, по-моєму, да? 97 класів. Я вам можу сказати, я не зупинюсь. Дайте тільки можливість, і за 2-3 роки я хочу, щоб скрізь повністю в нас було в всіх школах нормальні класи, які повинні бути. Хімії, географії, біології, фізики. От все це буде. А, звичайно, те, що стосується вашого запитання, буду завжди підтримувати. От завжди.
В минулому році завдяки вашій підтримці було дуже багато зроблено, виділено на розвиток профтехосвіти, зокрема створення нашого центру, клінічного центру. Так ось, всі вам висловлюють подяку, а я хочу вам сказати велику подяку за те, що ви робите. І на сьогоднішній день матеріально-технічна база у нас набагато посилена, і сільгосптехніка, і меблі, і на базі Балтського відділення <clears throat> створено нову швейну сучасну майстерню. Шкода, що вас не було при відкритті. Велике-велика вам подяка за таку увагу, особливо в останній час, тому що за останні часи це єдине таке, те, що ви <clears throat> приділили. Да. І за походом зразу запитання. Чи передбачено в рамках концепції розвитку профтехосвіти Одещини подальше виділення якихось фінансових ресурсів на оснащення, матеріально-технічну підтримку закладів профтехосвіти, зокрема нашого центру? Дякую.
В той концепції, в яку ми почали розвивати, ми взяли роботодавців, взяли професійно-технічні навчальні заклади і поєднали їх. І ви це знаєте набагато краще, ніж я, що ви вже готуєте спеціалістів, які знають, де вони потім підуть працювати. Але щоб вони готували дійсно гарних фахівців, щоб ви готували гарних фахівців, звичайно, вам потрібно, ну чудес же не буває. Ну ви не можете на картинках розповідати, як керувати трактором. Ну не дитину треба посадити за ці трактори, він повинен керувати. Або, наприклад, щось шити, ну не може теж по фільмах показувати, дивитися, як це робиться. Да? Потрібна практика. Да? В тому числі була запроваджена ця ідеальна система навчання. Да? Тому не просто будемо і далі. Я вам гарантую, що в кожної нашої Кожного року в нашій обласній програмі будуть завжди передбачатися кошти, і вони тільки будуть збільшуватися, так як в нас є ріст економіки і, звичайно, ріст бюджету, будуть збільшуватися тільки на саме в тому числі і на професійно-технічну освіту. Іншого не буде. Принаймні, поки я губернатор, я вам це гарантую. З нашого боку, щодо доріг, ремонту доріг, щодо розвитку інших речей, то ви можете завжди розраховувати, як і всі інші райони, на максимальну мою підтримку.